Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок математики. Тема уроку – додавання і віднімання чисел 8 і 9. Знову день почався, діти, всі зібрались на урок, тож пора нам поспішати, кличе нас усіх дзвінок. Щоб урок минув немарно, будемо вчитись дуже гарно. Розпочинаємо урок із складу числа 8. Погляньте, будь ласка, на малюночки і скажіть, скільки босих і скільки взутих ніжок у кожного восьминога. На першому малюнку ми бачимо восьминога, в якому 7 босих і одна взута ніжки. На другому малюнку порахуйте і скажіть, скільки ніжок босих, скільки взутих. 3 ніжки босих, 5 ніжок взутих. У третього восьминога 6 ніжок босих і 2 ніжки взуті. І в четвертого восьминога 4 ніжки босі і 4 ніжки взуті. Погляньте, будь ласка, на наступний малюночок. Давайте пригадаємо склад числа 9. За допомогою мішечків скажіть, які числа запише віслючок. Погляньте, будь ласка, на перший малюнок. В лівій стороні ми бачимо 8 мішечків. В правій стороні ми бачимо один мішечок. Скажіть, будь ласка, які числа сюди запише віслючок? 8 і 1, так. Будь ласка, другий малюночок. З лівої сторони ми бачимо 2 мішечки, а з правої сторони 7. Тобто 9 – це 2 і 7. Погляньте, будь ласка, на ці малюночки. Пригадуємо склад числа 9 за допомогою мішечків на цьому малюнку. З лівої сторони ми бачимо 6 мішечків, а з правої сторони 3, тобто 9 – це 6 і 3. І останній малюнок. Зліва 4 мішечки, справа 5 мішечків, тобто 9 – це 4 і 5. А зараз, дітки, проведемо з вами невеличкий математичний диктант. Будь ласка, підготуйте тоненький зошит в клітиночку, в якому ви пишете математичні вирази, і простий олівець. Кожне завдання ви маєте писати з нового рядочка. Перше завдання. Запишіть наступне число для числа 8. Наступне – це те, яке йде за ним. Так, друге завдання. Запишіть попереднє число для числа 2. Попереднє – це тобто те, яке стоїть перед двійкою.
Добре, третє завдання. Запишіть число сусіди цього числа 4 та 6. Яке число стоїть між четвіркою та шісткою? Наступне завдання. Від числа 8 відніміть 8 і запишіть відповідь. Далі, наступне завдання. До числа 6 додайте 0 і запишіть відповідь. Добре, наступне число. Обчисліть суму чисел 0 та 3 і цю суму запишіть у свій зошит. Дуже добре. Наступне завдання. Перший доданок 6, другий доданок 1. Обчисліть, будь ласка, суму цих доданків. І суму запишіть у свій зошит. І останнє завдання. Обчисліть різницю чисел 9 та 7 і запишіть різницю у свій зошит. Дуже добре. Я сподіваюся, ви впоралися із математичним диктантом. А зараз, дітки, давайте перевіримо наш математичний диктант. У першому завданні у вас має стояти цифра 9. Якщо у вас таке саме число, поставте, будь ласка, біля нього плюсик або галочку. В другому завданні ви мали написати одиничку. Якщо у вас також одиничка, поставте коло неї плюсик або галочку. Третє завдання у вас має бути число 5. Якщо у вас таке саме число, поставте, будь ласка, плюсик або галочку. Дуже добре. Четверте завдання у вас має стояти число 0. Якщо у вас така сама відповідь, поставте, будь ласка, галочку або плюсик. П'яте завдання. У вас має бути число 6. Якщо у вас таке саме число, поставте плюсик або галочку біля нього. Шосте завдання має стояти число 3. Якщо у вас таке саме число, поставте, будь ласка, плюсик або галочку. Сьоме завдання у вас має стояти число 7. Якщо у вас таке саме число, поставте біля нього плюсик або галочку. І останнє восьме завдання у вас має бути відповідь число 2. Якщо у вас також число 2, поставте, будь ласка, плюсик або галочку. Якщо ви не зробили жодної помилки, ви дуже великі молодці. Якщо ви десь побачили помилку, будь ласка, закресліть її і виправте. Не засмучуйтесь, ми вчимося з вами, тому маємо право на помилку. Сьогодні на уроці ми дізнаємося, яким чином легко і просто можна додавати і віднімати число 8 та число 9.
Погляньте, будь ласка, на перше завдання у нашому зошиті на сторінці 51. Полічіть фігури в кожному рядку і поясніть, як утворені таблички. Спробуйте запам'ятати результати додавання і віднімання числа 8 і числа 9. Подивіться, будь ласка, на перший малюнок. У першому рядочку ми бачимо один рожевий трикутничок і 8 блакитних. Разом їх 9. Який вираз на додавання ми можемо скласти? 1 додати 8 дорівнює 9. Якщо у нас є 9 різнокольорових трикутничків, ми взяли і 8 блакитних забрали, то в нас залишиться один рожевий. Який вираз ми можемо скласти на віднімання до цього виразу, до цього варіанту? 9 мінус 8 дорівнює 1. Так, наступний рядочок. Ми бачимо два рожевих трикутнички і 8 блакитних. Разом, дітки, їх буде 10. Який вираз на додавання ми можемо скласти до цього малюнка? 2 додати 8 дорівнює 10. Дуже добре. Якщо у нас з вами 10 різнокольорових трикутничків, 8 блакитних ми забрали, і в нас залишилося 2 рожевих. Який вираз ми можемо скласти на віднімання? 10 мінус 8 дорівнює 2. Дуже добре. А тепер погляньте останній рядочок. В останньому рядочку ми бачимо один рожевий трикутничок і 9 блакитних. Разом цих трикутничків скільки, діти? Разом їх 10. Який вираз на додавання ми можемо скласти? 1 додати 9 дорівнює 10. Якщо ми маємо 10 різнокольорових трикутничків, 9 блакитних ми забираємо, і в нас залишається один рожевий. То який вираз на віднімання ми можемо скласти? 10 мінус 9 дорівнює 1. Дуже добре. Дітки, поставте, будь ласка, відео на паузу і спробуйте завчити ці результати додавання і віднімання чисел 8 та 9. Дуже добре. Наступне завдання на сторінці 51. Обчисліть вирази і запишіть їх до свого зошита. Писати вирази ми будемо з вами у тоненький зошит в клітиночку. Будь ласка, записуємо перший вираз. 9 додати 1 дорівнює, дітки, скільки буде? Буде 10, правильно. Запишіть, будь ласка, цей вираз. Нижче пишемо наступний вираз. 1 додати 9 дорівнює. Діти, а скільки ж буде 1 додати 9, якщо 9 додати 1 буде 10? Так, звичайно, також 10. Ми використали переставний закон додавання. Запишіть, будь ласка, другий вираз у свій зошит.
Так, добре. Наступний вираз 10 мінус 9 дорівнює, дітки, скільки буде? Звичайно, буде 1. Якщо ми від суми віднімаємо другий множник, отримуємо другий доданок, отримуємо перший доданок. Дуже добре. Запишіть цей вираз у свій зошит. Наступний вираз 10 мінус 1 дорівнює, дітки, скільки? Дорівнює 9. Якщо ми від суми віднімаємо перший доданок, то ми отримаємо другий доданок. Запишіть, будь ласка, цей вираз у свій зошит. Знайдіть перший вираз, який ви записали. Відступіть в сторону від нього вправо три клітиночки. В четвертій клітинці поставте крапку. І з цієї крапочки почніть писати наступний вираз. 8 додати 2 дорівнює, діти, скільки? Дорівнює 10. Так, запишіть, будь ласка, цей вираз у свій зошит. Нижче записуємо наступний вираз. 2 додати 8 дорівнює. Скільки буде, діти? Також буде 10. Ми просто з вами поміняли місцями доданки, так? Наступний вираз, який ми записуємо до свого зошита. 10 мінус 8 дорівнює. Якщо ми від суми віднімаємо другий доданок, то ми отримаємо, діти, що? Перший доданок 2. Запишіть, будь ласка, цей вираз у свій зошит. Дуже добре. І останній вираз 10 мінус 2 дорівнює скільки, дітки? Звичайно, буде 8, тому що якщо ми від 10 від суми віднімемо перший доданок 2, отримаємо другий доданок 8. Наступні вирази ви записуєте нижче, діточки, так само у два стовпчики. Пишемо перший вираз. 8 додати 1. Скільки буде? Дорівнює 9, звичайно. Запишіть, будь ласка, цей вираз у свій зошит. Наступний вираз 1 додати 8 дорівнює, теж буде 9. Дуже добре, запишіть, будь ласка, це до свого зошита. Добре, пишемо у зошиті нижче наступний вираз 9 мінус 8 дорівнює. Від суми 9 віднімаємо другий доданок 8. Що ми отримаємо? Ми отримаємо перший доданок 1. Запишіть, будь ласка, це у свій зошит. Так, наступний вираз 9 мінус 1 дорівнює. Якщо ми від суми 9 віднімаємо перший доданок, то ми отримаємо другий доданок 8. Дуже добре, запишіть це до свого зошита. Так, тепер переходимо, дітки, до другого стовпчика. Знайдіть перший вираз 8 плюс 1 дорівнює 9. Відступіть від нього три клітиночки в сторону і на четвертій клітинці поставте крапку. З цієї крапки ми будемо писати наступний вираз. 2 додати 7 дорівнює 9. Запишіть, будь ласка.
Наступний вираз 7 додати 2 дорівнює також 9. Запишіть у свій зошит, молодці. Тепер, діти, пишемо третій вираз. 9 мінус 2 дорівнює. Якщо від 9 суми відняти другий доданок 2, то що ми, діти, отримаємо? Перший доданок 7, дуже добре, запишіть його у свій зошит. І останній вираз 9 мінус 7 дорівнює. Якщо від суми 9 віднімемо перший доданок 7, то отримаємо другий доданок 2. Запишіть, будь ласка, ці вирази до свого зошита. Дуже добре, дітки, а ми рухаємося далі. І переходимо з вами до розв'язання задачі. Подивіться, будь ласка, задача третя на сторінці 51 нашого підручника математики. На клумбі розквітло 9 тюльпанів. Для букета зрізали 5 із них. Скільки тюльпанів залишилося квітнути на клумбі? Дітки, давайте розглянемо задачу. Задача складається з двох частин – умови і запитання. В умові нам описують ситуацію і надають числові значення. А в запитанні нам вказують, що необхідно знайти і що шукане. Будь ласка, про що розповідається в умові задачі? Про тюльпан, що на клумбі розквітло 9 тюльпанів. Що зробили з тюльпанами? Зрізали для букету. Скільки тюльпанів зрізали? 5 із 9. Так. Яке питання до нашої задачі? Скільки тюльпанів залишилося квітнути на клумбі? Тобто було 9 тюльпанів, зрізали 5, залишилося невідомо, потрібно знайти. Це задача, у якій треба знайти різницю чисел. У нас є два числа 9 і 5, і потрібно знайти їх різницю. Тюльпани, дітки, також можна позначити кружечками, як на малюнку нижче, і закреслити стільки кружечків, скільки тюльпанів зрізали. Подивіться, намалювали 9 кружечків. 5 тюльпанів зрізали, тому 5 кружечків закреслили. Що ми можемо дізнатися із цього малюночка? Скільки тюльпанів залишилося квітнути на клумбі? 4. Діти, а який вираз на віднімання ми можемо скласти для розв'язку цієї задачі? Від 9 віднімаємо 5 і маємо 4. Так, запишіть, будь ласка, цей вираз до свого зошита. Тобто, діти, відповідь у нашій задачі 4 тюльпани залишилося квітнути на клумбі.
Наступна задача четверта на сторінці 51 нашого підручничка. За малюночком необхідно скласти та розв'язати задачу. Погляньте, будь ласка, на малюнок. Ми бачимо коробочку з олівцями. В коробочці знаходиться 6 олівців. Бачимо, що два олівці дістали для того, щоб намалювати прапор України. Які саме? Жовтий і блакитний. Так. І яку задачу ми можемо скласти за цим малюнком? У коробці було 6 олівців. Щоб намалювати прапор України, із коробки взяли жовтий і блакитний олівець. Тобто два олівці, так? Скільки олівців залишилося у коробці? Зверніть, будь ласка, увагу на умову задачі. Ми з вами пам'ятаємо, що умова задачі нам розказує ситуацію, про яку йде мова, і вказує на числові дані. В даному випадку ми бачимо лише одне число – 6. Тому для того, щоб дізнатися, як правильно розв'язати цю задачу, потрібно уважно подивитися на малюнок і уважно прочитати умову. Тобто у коробці було 6 олівців. Щоб намалювати прапор України, із коробки взяли жовтий і блакитний олівець. Дітки, жовтий – це один олівець, блакитний – це другий олівець. Тобто скільки олівців дістали з коробки? Два олівці. От на це потрібно звернути увагу. І яке питання в нашої задачі? Скільки олівців залишилося у коробці? Давайте подумаємо, який вираз ми маємо скласти. Було 6, дістали 2. Дістали – це збільшили чи зменшили? Зменшили. Тому що ми маємо зробити? 6 відняти 2 дорівнює 4. Тобто відповідь у задачі буде 4 олівця залишилося в коробці. Так, діти? Будь ласка, вираз до розв'язку задачі запишіть у свій зошит. Дуже добре. Перед тим, як ми з вами почнемо працювати у зошиті з друкованої основи, пригадайте, як ви повинні сидіти за партою. Рівна спинка, рівні ніжки, нахилена голова, лікті на парті, нічого не висить, між партою і грудьми невелика відстань. Також пригадайте, будь ласка, як потрібно, щоб лежав зошит. Зошит лежить навскоси. Як слід тримати олівця? Олівець тримаємо трьома пальцями, великим, вказівним і середнім. Сьогодні ми працюємо в зошиті з друкованої основи на сторінці 46. 46 складається із двох цифр – 4 і 6. Знайдіть, будь ласка, цю сторінку у своєму зошиті.
Перше завдання на сторінці 46 у друкованому зошиті: нам необхідно виконати додавання і віднімання чисел 8 та 9. Будь ласка, погляньте на перший вираз. 1 додати 8. Скільки буде, дітки? Звичайно, буде 9. Запишіть відповідь. Так, тепер нам необхідно знайти різницю чисел 9 і 8, тобто від 9 забираємо 8. Від суми 9 забираємо другий доданок 8. І що ми маємо? Ми маємо одиничку. Так, запишіть, будь ласка. Дуже добре. Наступний вираз 2 додати 8, або навпаки, 8 додати 2. Ми можемо переставити місцями доданки. Скільки буде? Буде 10, звичайно. Запишіть відповідь. Наступний вираз 1 додати 9, або навпаки, 9 додати 1, кому як зручно. Маємо відповідь 10, дуже добре. Записали відповідь у зошиті. Наступний вираз 10 мінус 9. Від суми 10 віднімаємо другий доданок 9, і що ми маємо, дітки? І ми маємо одиничку. Запишіть, будь ласка, відповідь у зошит. Так, дуже добре. Ми переходимо до завдання другого. Нам необхідно з вами порівняти числа і числа та вирази. Пригадуємо так, що коли ми порівнюємо числа, ми ставимо знак або більше, або дорівнює, або менше. Будь ласка, перші два числа 4 і 7. 4 більше за 7, менше за 7 чи дорівнює? Так, звичайно, діти, 4 менше за 7, тому ми маємо поставити знак менше, тобто пташечка відкриває ротик на більше число. Поставте, будь ласка. Наступні два числа 9 і 0. 9 більше за 0, менше за 0 чи дорівнює? Звичайно, 9 більше за 0, тому ми ставимо знак більше. Так, тепер, діти, ми маємо з вами порівняти число 2 і вираз 2 додати 1. Пригадуємо, що нам треба зробити для того, щоб порівняти число і вираз. Нам необхідно спочатку обчислити вираз і дізнатися його відповідь. 2 додати 1, діти, скільки буде? Буде 3. О, дуже добре. А тепер порівнюємо 2 більше за 3, менше за 3, чи дорівнює? Звичайно, менше, тому ми маємо поставити знак менше. Так, наступна нерівність. Нам необхідно порівняти вираз 6 мінус 1 і число 3. Для того, щоб порівняти вираз і число, ми маємо вираз обчислити, так, і знайти його відповідь. 6 мінус 1 скільки буде, діти? Буде 5. 5 більше за 3, менше за 3. Чи дорівнює?
Звичайно, 5 більше за 3, тому ми ставимо знак більше. Так, наступна нерівність. Вираз 10 мінус 0 порівнюємо з числом 1. Для того, щоб порівняти вираз і число, спочатку вираз необхідно обчислити. Діти, 10 мінус 0 скільки буде? Буде 10, правильно, тому що 0 – це нічого. А тепер порівняємо 10 і 1. 10 більше за 1, менше за 1 чи дорівнює? Так, 10 більше за 1, тому ставимо знак більше. Дуже добре. І остання нерівність. Нам необхідно порівняти вираз 3 додати 2 і число 5. Для того, щоб порівняти вираз, необхідно його обчислити. 3 додати 2 дорівнює 5. Порівнюємо числа 5 і 5. 5 більше за 5, менше за 5 чи дорівнює? Звичайно, дорівнює, тому ми ставимо знак дорівнює. Завдання третє. Розв'яжіть, будь ласка, задачу. Доповни умову задачі відповідно до малюнка. І розв'яжи цю задачу. Подивіться, будь ласка, на малюнку ми бачимо два пенали. Так, дітки? В першому пеналі є олівці. Давайте їх порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Тобто у умову задачі, у клітиночку ми маємо вписати цифру 7, тому що саме 7 олівців ми бачимо на малюночку. Впишіть, будь ласка, цю цифру. А тепер увага! Читаємо задачу. У пеналі було 7 олівців. Оксана взяла один олівець. Дітки, число 1 позначено словом. На це потрібно звернути увагу. Скільки олівців залишилось у пеналі? Про що розповідається в задачі? Про олівці, які були в пеналі, так? Скільки олівців було в пеналі? 7 олівців. Скільки олівців взяла Оксана? Один олівець. Що питається в задачі? Скільки олівців залишилося у пеналі? Якщо дівчинка з пеналу забрала один олівець, олівці зменшилися чи збільшилися? Зменшилися, так. А коли ми зменшуємо, який вираз ми можемо скласти? На яку дію? На віднімання. Від 7 віднімаємо 1, і скільки олівців залишилося у пеналі? 6, звичайно. Запишіть, будь ласка, дітки, вираз у свій зошит. Дуже добре. А також запишіть число 6 у відповідь.
Наступне завдання четверте у зошиті на сторінці 46. Це завдання більше на уважність. Розгляньте, будь ласка, малюночки. Чи все однаково зображено на цих малюнках? Ні, не все. Розгляньте, як побудовано щаблі в драбині. На першому малюнку ось щаблі в драбині. Що вони нам нагадують? Відрізочки, звичайно, рівненькі, гарненькі, тоненькі відрізочки. А подивіться, будь ласка, на малюнку щаблі на цьому. Обведи помилки в побудові відрізків на малюнку праворуч. Дітки, скажіть, будь ласка, чи скрізь зображені відрізки? Ні, не скрізь. От нам необхідно знайти ті малюнки, де зображені не відрізки, і обвести. Ось перший щабель, правильно, відрізок – це не відрізок, це просто якийсь промінь, тому що початка десь немає, а кінець є. А у відрізка є і початок, і кінець. Обведіть, будь ласка, ось цю діляночку. Так, ще який щабель неправильно побудовано? Ось цей, тому що відрізок він рівний, а тут пішла хвиляста лінія. Так, ще. Ось тут так само неправильно відрізок побудований, обведіть його у своєму зошиті. І ще ось тут. Тут нібито і відрізок, але він вийшов за межі, тобто це звичайний промінь. І його також обведіть. Молодці. А тепер, дітки, давайте ми з вами попрацюємо над логічним завданням. Дуже уважно послухайте інформацію, яку я вам щойно розкажу. Коли з космосу космонавти вперше побачили нашу планету, вони були дуже здивовані і зачаровані її красою. Тому назвали Землю блакитною планетою. Вода – це моря та океани, річки та озера, струмочки і льодовики. На території України багато річок. Найбільші з них – Дніпро, Дністер та Південний Буг. Південний Буг коротший за Дністер, а Дністер коротший за Дніпро. Яка річка найдовша? Дітки, давайте мислити логічно. Якщо Південний Буг коротший за Дністер, а Дністер коротший за Дніпро, значить і Південний Буг теж коротший за Дніпро. То яка річка буде найдовшою? Звичайно, найдовша річка Дніпро. Далі за нею другою за розмірами іде Дністер, і коротша з них – це річка Південний Буг. Дуже добре.
А ось послухайте цікаві факти про воду. В усіх народів здавна шанували воду. З давніх давен вода в українців була божеством, з якого починалося життя на землі. Щоранку, вмиваючись, зверталися до води, просили в неї здоров'я та сили, казали: «Водичко, водичко, умий моє личко». За водою передбачували погоду. Про неї складено дуже багато прислів'їв та приказок. Ось, наприклад, одне з них: з малого джерела велика річка буває. Оберіть, будь ласка, потрібну цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку математики. А я дякую вам за вашу роботу і за увагу і прощаюся до нових зустрічей!